Як очистити житло від негативу? Обряд дуже простий, але дієвий. Він не шкідливий і підійде як християнам, так і мусульманам. Головне використати правильні інструменти і молитву або суру з Корану, я вкажу їх в описі під цим відео. Вам знадобиться свічка з натурального воску, звичайна сіль і біла шавлія. На початку у всій квартирі вимийте підлогу в кожному приміщенні, причому не просто водою, а водою, в яку ви додали три дрібки солі. Після запалюєте свічку і обходите кожне приміщення проти годинникової стрілки, промовляючи молитву. Молитву залишаю в описі. В кутах водите свічкою проти годинникової стрілки кілька раз, поки свічка не перестане тріщати. Після залишаєте свічку догорати. І повторіть це саме тільки зі скруткою шавлії. І останній етап: у кожному куті кожного приміщення дому чи квартири залишіть дрібку солі як мінімум на добу. Воду після миття підлоги просто зливайте в унітаз. Залишки від свічки краще закопати під дерево. Ну і на мене підписатися.